Послухайте, люди добрі, що хочу казати, та я хочу про столову співанку співати. Ніде не йде до столови, я п'є, я співає, там за столик коло нього подявік сідає. Посідали всі за столик, столик укружили, а вони того десятого від грошей умили. Ну, не я лиш мій брат. Алло? Найки, слава Богу, Марічко, вибачай, по тому за годинку позвониш, добре? Ага, але ти вибивай.
В принципі, місто як таке не приймаю як пропозицію типу організованого проживання людей поряд. Село, воно набагато органічніше, село збалансоване. Місто – це апріорі порушення цього балансу. Ідея моя тут щось робити ще зі школи була. Тобто я про це місце завжди собі його пам'ятав, завжди сюди з певною там регулярністю приходив. Потім, коли вже з'явилося, власне, якийсь і, і час, і, і ресурс, то я вирішив, що от це саме цей, цей час, щоб тут щось почати робити. Ну, і то місце тут мені так ще таким доленосним, дивним чином попало в мені якби в спадок від бабусі, то так воно все зійшлося. З таким наміром щось подумати, як би можна було цей простір цікаво використовувати, ми вперше сюди потрапили у п'ятнадцятому році, у вересні місяці. А до того я їздив сюди так, як то на своє, на присадибу там. Дивитися, там таке, з сусідами десь заговорити. Ми жили у Львові, працювали у Львові. І перші візити сюди, там на вихідні, на два-три дні, толоков, там зібралися, зговкалися у Фейсбуці, хто що, кому виходить, кому ні, хто з машинами, хто без.
І там збирались десять чоловік, тако дванадцять чоловік. І такі от заїзди. Раз в жовтні з'їхалися, раз в листопаді з'їхалися, потім на зиму забралися і вирішили, що нам треба когось тут поселити. То ми написали потім, що Дідова хатчина шукає газду, що ми, ми готові надати це місце для проживання будь-кому, хто готовий в таких умовах жити і заодно нам за цим простором дивитися. І ми думали, що то буде дуже важко знайти, але насправді дуже багато виявилося бажаючих.
Загалом було багато людей, які е, свого роду таким чином волонтерили.
Якийсь час.
Е, вони жили тут, дивилися за будинком, е, ну, не сильно займались господарством, бо люди з міста не завжди е, ніколи. <laughs> Не з міста.
Люди з міста і кінець, крапка просто. Бо люди з міста. Якесь закінчене речення.
Ну, вони ніколи не зможуть так відповідально і е, настільки правильно доглядати за господарством тут в горах, як місцеві. І це якийсь певний шлях такий продовжувався, так, люди змінювались. Паралельно з ними вже жив Микола. Микола – це наш такий резидент і важливий член команди, який теж приїхав на три місяці, залишився вже на три роки.
Коли їхав сюди, взагалі не розумів, що тут буде і ну, як воно буде відбуватися. І приїхав, вдало, скажімо так, знайомство наше пройшло, бо ми не були знайомі ні з Дариною, ні з, ні з Олегом. Але багато спільних знайомих і, ну, і так вийшло, що на основі спільних друзів, спільних якихось поглядів і інтересів я почав сюди їздити. Їздив раз на, там, умовно, на кілька місяців, потім ця частота збільшувалася, збільшувалася і, ну, і вирішив переїхати.
Не хочемо взагалі в такій площині фігурувати, як якийсь готель чи зелена садиба. Це місце, де ми можемо прийняти гостей. Я би не назвав цих людей туристами ні в якому разі. І дати цим людям, гостям нашим, можливість з нами потусуватися, з нами пожити. Ми не будемо їх обслуговувати. Я просто ну, покажу, де вода, і якщо треба буде, Ти можеш її сходити принести, або ти можеш там дров наколоти, або підкинути сам ватру, або зготувати їсти, якщо є таке бажання або необхідність. Наш, власне, формат, він полягає в тому, що ми впускаємо людей в цю мою, цей мій храм, бо ну, тут жили діди мої, для мене це типу щось більше, це моя церква, і для мене це щось більше, ніж, ну, ніж просто плейс. Тому умови у нас дещо такі, не, напевно, не класичні. О, знайшов. Це якраз це мені топчеться.
Бо, бо це таке вже, ну, типу, то, що перше показував, то таке більше, більше радянське воно.
Знайшов. Знайшов. Цей, правда? Ти за цей казав?
М, Та типа того, але тут можна тако рівно.
Так, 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 так.
Бо воно там
Угу, угу. Дзюбок є там.
дзюбок такий, та воно можна і дзюбок.
Можна і дзюбок. Можна і дзюбок. Тут є сусіди, сусіди всі, то, то все почалося з одного вуйка. Він тут цей горб якби о, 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 освоїв, і потім в нього були діти, і він так поділив цей горб, а ті діти ще мали своїх дітей і ще поділили. І дуже далекі, зазвичай тут всі, у нас четверо сусідів довкола нашого цього ділянки, то тут всі далекі родичі переважно. І, і, і відносини, а відносини з ним як з близькими родичами. На жаль чи на щастя, гроші тут абсолютно невизначна, невизначний фактор. Тут людиною треба бути, треба бути відкритим і треба бути уважним до, до своїх сусідів і так само до них, ну, якби доброзичливим, бути готовим, бути на поготові, стати їм в пригоді. І, і це буде однозначно дзеркально. І це величезна цінність, якої, ну, нам, ну, не дуже, скажімо так, ми зараз зі мною особисто в місті, на жаль, це не працювало таким чином.
Які тут правила?
Правило... Ой, у нас такі класні правила були.
Перше, перше, що тут немає правил.
Правило є, як нема, ти що?
Є. Є, є.
Ну, по-перше, ми солідарні з місцевими правилами. Бо у храм своїми правилами не ходять. Це дуже добре треба розуміти. Ти не можеш прийти і тут педалити, що ти знаєш щось краще, ніж там ті люди, бо вони тут в селі, що вони тут знають, я тут прийшов.
Дуже знаючий. Ні, тут люди набагато крутіші, бо вони в балансі набагато більше збалансовані внутрішньо і, і, і зовнішньо, і вони набагато екологічніші і природніші, їм, їм комфортніші, вони твер, твердіше стоять на цій землі, бо вони набагато мають сильніший стержень, ніж ми.
Летіли два соколи понад соколівку, там й спасли пшениченьку, лишили столимку. Та заспівай соловію, та заспівай себе, та заспівай на тот голос, що співав мій милий.
Найближче вважається Мануся до нас. В неї дуже цікаве життя, і вона є для мене і для нас загалом таким один, одним з найбільших прикладів відношення до життя і природньої мудрості. Те, що не начитано, те, що не набачено, а те, що от вона з нею народилась.
Ей, Боже, Боже.
На, Олег, Мануся, тобі серп старовіцький.
Що? Що кажете?
Та дякую, що я з ним буду робити?
<laughs> Я даю все в подарок.
Я не маю що жати. Я не маю що жати.
І виделки.
А ну, де я
Ще лиш молота бракує.
<laughs> Діти, я знайшла черевик давніх дідів.
А що ви... Та, та, Манусю, та це не треба нам це.
Ти пустяли, я знайшла давніх дідів.
Ні-ні, я не про черевик, я за ці видельці.
А що?
У нас є доста видельців.
Та? Йой, у мене багато є таких, що не маю що робити. І беріть вас гості, приходите ви.
Та дякуємо, але ми
Бери, бери.
Бері.
теж будемо думати, що з цим всім робити.
Ей, та, та може до вас приходять гості, та ви...
Та, та є у нас видельців доста.
Та, та, та ви розвикайте.
Може ми, чуєте, може ви комусь дасте, кому більше треба. Може хтось прийде, якийсь чи Мануся Препірська, чи хто.
Та, ні, ні, це не
Ці килими то всі ваші.
Так, так, так. Та й то так. Я це все моя робота, все я це робила, буде робота. Я б ще так ткала, аби мені очі так, я б ще так ткала. Люблю так ткати, я пліщень дуже люблю, а ткати так люблю, що йде.
То це ви цю гушечку напряли?
Та, я пряла.
Ага. Ей, та слухайте, то ви ще руки пам'ятають.
Я, я, та, я собі прийду, лиш тут веретяна, я би зараз вам попряла. Ти мала вовну, ти ту грабиш, ти мала споду. А вони хотіли щось гуцульського. А я думаю, то що я таке їм покажу?
А, а, а пане що ви ходили? Так і так собі просто подивитися.
А ти фотографували, ти, ти я пряла ця, ти ця, то, то.
А. Якісь фотографісти?
Ті дівчата від вас були.
А, від нас хтось був? Угу.
Що було п'ятеро.
Угу.
Три дівчини, три хлопці, я, я не знаю як.
А, все, все, все.
Може так.
Вже кімую.
То я казала, що я прила, нет, я піду нетку предку, ні, я кину кужель на вулицю, сама піду на вулицю. Предку, предку, зовсім не гіметку, а кіточка си грала, неточку порвала. Я їм співала, це ти пряла. Вони мене фотографували.
Та файн. Були ідеї стосовно фінансування цього місця, все-таки унезалежнити його якимось чином. Раз це ми називаємо соціальним проектом, тобто проектом, який покликаний нести якусь цінність громаді, то ми вирішили, що треба паралельно завести якусь історію, яка би називалася, напевно, соціально відповідальним бізнесом, який би свої кошти перенаправляв на підтримку, хоча б підтримку, мінімум, скажімо, підтримку цього місця і з його діяльністю разом. І ми думали про те, якою би діяльністю зайнятися, який би такий бізнес соціальний придумати, який би, ну, пасував до цього шолі. От. І тут була сусідка, я, я якось наважився їй запропонувати.
Ми знаходимося в майстерні «Ґушка», виготовляємо різні вироби з вовни, все, що можна, там ліжники, пледи, килими, верхній одяг. Хочу показати, звідки назва нашої майстерні «Ґушка» якраз. Ну, бо ми на, на великий моток напрядаємо, потім е, мотаємо, е, робимо гушку, накручуємо на цей пальчик і легенько накручуємо сюди. Тоді цей хвостик для того, щоб він не розкручувався, ховаємо, цей закручуємо сюди, і ось це є якраз гушка. Ліжникарство розвивалося в Яворові, де в кожній хаті колись ткали, ну, всі вміють ткати, навіть там і чоловіки, і жінки, і діти всі вміють, знають, не всі, звичайно, не всі це роблять. Ми, щоб перше зберегти традицію і розвивати, вже придумовуємо різні техніки, різні складності для того, щоб наші вироби можна було там вкласти в сучасний інтер'єр. Це Мар'яна Кіщук, наша ткаля <laughs> також. Ткала з маленької, ну, переважно я, наприклад, чув вже ткаля в третьому поколінні. Ткала моя бабуся, моя мама, Мар'яна, не знаю, в третьому, другому. <laughs> Е, Ще якраз тепер шубку, гуню.
Зараз маємо велике бажання збудувати своє виробництво. Пробуємо шукати фінансування. Зараз поки промальовуємо собі якийсь певний проект. І нам би дуже хотілося об'єднати всіх ткаль. Олег робив збори села, збирали всіх ткаль е, з села і е, пропонували їм можливість працювати вдома. І частину з них ми працевлаштували до себе на роботу, хто мав бажання, хто хотів, хто хотів вчитися.
Ми розуміли, що конкурент нам це за кордон. Якщо на ринку праці ми приходимо і ми хочемо з місцевими їх чимось замотивувати, з нами працювати, ми мусимо розглядати, хто ще дає які пропозиції, щоб ми розуміли, бо це ринок. Конкуренція була з, ну, з сезонними роботами, бо тут роботи, в принципі, більше і немає, роботодавців немає, бо немає в регіоні ніяких ні підприємств, ні заводів, нічого. Є кілька, наприклад, ткаль, які, яких ми врятували від поїздки в Польщу на сезонні роботи чи там на роботу. І це не може не тішити, це супер приємно.
Ми досліджували ескізи, давні ескізи сіл навколо Косова і цього регіону загалом. І при можливості ми зустрічаємося з ткалями, які, ну, з старшими жінками, і по можливості розпитуємо, копаємо в сторону історії ліжникарства. Давно на ринку не було видно саме таких кольорових ліжників, таких давніх взірців, там вуставковий, буковинський, такі кольорові е, зразки, і зараз вони, вони повертаються. Ми показали приклад е, давніх взірців, і ткалі зараз повертаються і починають ткати знову ті такі старі ескізи.
Хатчина все-таки зорієнтована більше на події і на, ну, на якийсь коворкінг чи платформу, яка об'єднує в першу чергу людей. Тут наскільки багато роботи і, і насправді можливостей, ну тільки бери і роби. І от, ну, знову ж на своєму прикладі хотілося б показати, що люди, ну, не завжди в тому праві, що от є, є місто і воно дає тільки, тільки там можливості. Деколи люди говорять, що е, я, я втечу з міста на, На природу і щось там собі знайду. Ну, я, власне, не, не, не втікав ні, ні від чого. Я, ну, цілеспрямовано йшов і йду, і, ну, є якісь отакі покрокові, воно десь, десь швидше здобувається, десь воно розтягується на, на більше часу, але, ну, власне, прикольніше йти до чогось, ніж втікати, бо втікати, ну, типу, воно якесь таке собі. Композиція наступна.
Просто хана.
Весняна.
Ну, Олег, ходи, приймай до роботи. Дуже добре. Йду. І, і ще й з хрестом.
І ще там всередині щиток. <laughs> Щитаке.
Ну, тут, тут е, я ще,
Дуже добре.
Ми десь для себе теж певною мірою так транслюємо це місце, цей простір, що це наша маленька країна у великій Україні.
ще не знаю, як.
І тут буде так, як ми хочемо, так, як нам подобається, так, як ми відчуваємо. І, можливо, це колись протранслюється на всю країну.
Треба діяти локально. Не, не треба цікавитися політикою. Це, ну, для чого це? Абсолютно нічого не змінить. Треба цікавитися політикою в своєму селі там, чи в своїй О Т Г, цікавитися, та банально в себе в квартирі, то дуже круто поцікавитися політикою. Більшість людей е, цікавиться тими речами, які абсолютно для них нічого не несуть. І цим самим тратить свій найцінніший ресурс – час. Діяти треба тут вже зараз, змінювати себе, змінювати ближнього і робити навколо себе якісь, якісь зміни. І робити ту країну самому собі.
А тут воно бачиш, це тверде штука, а під низом м'яке.
А потім м'яке. Дуже тяжко.
Ага, ага.
Не треба нічого робити з, з примусу. Треба робити щось з натхненням тільки, з бажанням, з якоюсь хорошою, з любов'ю, одним словом. І, і це одне правило єдине, окрім тих, які тут в регіоні, в принципі, якби ми тут знаходимося в цьому храмі. А в нас, скажу, головне не, ну, не напрягатися. І все. Більше нема.
Для цього треба було аж доїхати.
Так.
<laughs> Щоб не напрягатись.
Ну, мені так.